Ну що, хтось вам мав розповісти про це, і сьогодні цією людиною буду я. Вас ніхто не спасе. Уявляєте, вас ніхто не спасе, ніхто не прийде, не прилетить чарівник, не прийде людина, яка зробить вас мільйонером, не прийде чарівник, який скаже, де твоє призначення. Ніхто не зробить нічого за вас. І це, мабуть, найкраща новина для вас на сьогодні. Якщо ви дійсно зрозумієте, як це все працює, життя буде іншим вже сьогодні і вже завтра. Давайте розберемо, як вийти з позиції жертви, як вийти з дитячої позиції і кому вигідно там сидіти, кому вигідно нічого не змінювати і кому вигідно постійно казати «не знаю, не вмію, не хочу». І ще є які маркери, які говорять про те, що ви в дитячій позиції. Насправді хочу сказати, що немає такого, як щось нормальне чи щось ненормальне. Якщо сьогодні ви знайдете себе в дитячій позиції, нічого страшного. Якщо вам там комфортно, окей, залишайтеся і сидіть. Але давайте я сьогодні розповім, які можливості вам відкриються, які бонуси для вас будуть доступні, коли ви вийдете з цієї дитячої позиції і станете дорослим. Не мамою, не татом, а дорослим, внутрішнім дорослим. І сьогодні я хочу розповісти про те, які бонуси нам доступні на цих етапах. Отже, якщо в вашому житті є багато слів «не знаю», «не вмію», «допоможи мені», якщо ще є позиція того, коли ми хочемо швидкого результату, знаєте, один раз спробували, не вийшло, і ми такі «все, я не знаю, я не вмію, я пробувала, нічого в мене не виходить». Вітаю! Ви можете себе знайти в дитячій позиції або в позиції жертви. Що нам доступно в позиції жертви? В позиції жертви нам доступні люди, які будуть нас постійно підводити. Тому що що? Тому що ми всю відповідальність переносимо на них, і нам здається, що вони нас спасуть. Вони просто нам скажуть, що робити, ми зробимо, і у нас буде результат. Хто такі очікування має? Звичайно ж, такі очікування має дитина. Дитина завжди жаліється, це він, це вона, це через нього, так? Тобто там якісь нелогічні зв'язки відбуваються для того, щоб виправдати і сказати, це не я, тому що я нічого не вмію, я нічого не знаю, так? І коли ми живемо з такої позиції, що нам недоступно? Тут нам недоступні гроші, тому що дітям грошей не дають. Тут нам недоступні класні стосунки, тому що дійсно дорослі стосунки у дітей не бувають. Звичайно ж, це не єдина позиція дитини. У нас є ще наступна позиція дитяча. Це коли ми кажемо «я все сам». Це людина, яка не вміє делегувати, яка теж досить швидко здається, так? Тобто вона пробує, може три-чотири рази пробувати здаватися і не хоче приймати чужу допомогу. Тут теж це дитяча позиція. Коли ми не вміємо співпрацювати з іншими, це теж про дитячу позицію. І в цій дитячій позиції нам теж недоступні жодні бонуси. Нам доступні лише випробовування і нові речі, яких нам потрібно буде навчитися впродовж життя, і ми будемо йти лише власними силами. Тобто ріст з такої позиції буде дуже-дуже повільний. Лише через власні ручки, лише через власні сили. Так?
І що робить е, дитина в цьому віці? А це дитина десь три-п'ять років. Дитина в цьому віці, звичайно ж, закривається, дитина в цьому віці, звичайно ж, капризує, топає ногами, так, і каже, ні в якому випадку не допомагай мені, так, тому що їй треба самоствердитися. І це ще одна позиція того, коли ми хочемо знайти таку додаткову опору в собі, щоб сказати, що так, я можу, я можу, так. Якщо цієї опори немає у нас, ми постійно будемо жити з цієї позиції. Наступний третій етап нашої дитини, так, це не лише один і другий етап, є ще третій етап, і він дуже-дуже неочевидний. З цього неочевидного етапу живуть дуже багато людей, у яких нібито все окей, все нібито класно, але чогось не вистачає. Чому так відбувається? Тому що на етапі шість, сім дванадцять років ми починаємо хотіти підтримки, допомоги з точки зору колективу, з точки зору друзів нових, так, з точки зору батьків. І нам потрібно бути якимось, так, для того, щоб нам допомогли. Тобто нам треба підлаштуватися. Тобто мама приходить і каже, окей, зробиш уроки, ти отримаєш ось це. Зробиш уроки, зможеш гратися. Діти, так, навколо нас, наші однолітки, теж мають якісь норми, і для того, щоб зайти в колектив, ми маємо відповідати цим нормам, і ми починаємо глушити себе в цьому віці для того, щоб мати можливість асимілюватися, так, мати можливість відповідності в тому колі, так, в якому ми хочемо чогось. Наприклад, ми хочемо прийняття дружби, любові, або ми хочемо піти погуляти базово, або ми хочемо, щоб нам мама купила нову спідницю, і мама каже, окей, буде в тебе п'ятірка, скаже вчителька, що ти класна, буде в тебе нова спідниця. І тут ми починаємо жити з синдромом відмінниці. Такі типу, ой, е, я не знаю, чого я хочу. Або я це не роблю, тому що той образиться. Я це не роблю, тому що там мама побачить. Я це не роблю, а мама думає, що я ось така, ось така. Як це я там вийду і покажу, що я інша. Так? Тобто ми завжди думаємо про те, що про нас подумають. І тут ми теж живемо з такої дитячої позиції, це все ще дитяча позиція, і тут все ще у нас немає грошей. І що нам недоступне тут? Так, ми тут можемо щось зробити, діяти, щоб закрити наші базові потреби, але на цьому етапі нам недоступна, окрім грошей, великих грошей, так? Тобто базові якісь речі ми можемо здобути, але нам тут недоступні дійсно великі гроші, нам тут недоступна слава, популярність, проявленість. Зазвичай затик тут відбувається саме ось на цьому рівні, так? Тому що ми не можемо в собі вибудувати позицію дорослого. Ідемо далі. Далі ми стаємо таким бунтарем. Бунтар – це той, хто хоче йти проти системи. Тобто людина, яка каже, я зроблю по-інакшому, ви нічого не знаєте, я не буду так робити, мені треба по-іншому зробити, я покажу, я докажу, я доведу.
Тут зазвичай виходить така історія, що нам потрібно щось довести нашим батькам або щось довести вчителям, авторитетним людям навколо нас. Зазвичай, якщо чесно, це батьки. З того, що я досліджую з роботи з людьми, ті люди, які приходять на індивідуальні чи групові, зазвичай це все одно батьки. Тобто з якоїсь дитячої травми ми говоримо про те, що я тобі доведу, що я достойна любові. Я тобі доведу, що я зможу там реалізувати себе і забезпечити маму. Це ми говоримо татові, якщо там, наприклад, проблеми в сім'ї, і тато пішов з сім'ї. У хлопчиків таке дуже часто включається. Тобто ми починаємо доводити світу, що ми класні, що ми круті. Що тут? Тут фактично йде дуже великий ресурс на те, щоб боротися, боротися зі світом. І що далі? Далі, звичайно ж, ми отримуємо якийсь результат, який по факту не наш. Він з травми у нас. І з цієї травми дуже багато хто вискакує в перший бізнес. З цієї травми, не подорослівши, багато хто вискакує в перший бізнес, добивається, досягає, стає мільйонерами, мільярдерами, відкриває все, що хоче, і далі за цим він чи вона знаходить пустоту. Просто пусто. Так? Чому так відбувається? Тому що ми йшли для того, щоб довести світу. Але іноді люди все життя борці з системою, так, і, звичайно ж, вони йдуть на супротиві. Це такі люди, яким так само не дадуть достатньо грошей, слави, визнання, або вони їх будуть мати з дуже сильними такими емоційними скачками. Так? Тобто їм потрібна для руху певна травма. І це люди, які будуть виїжджати на травмі. Тобто для того, щоб їм запустити новий рух, їм потрібно або перейти в позицію дорослого, або вони шукають, знову ж таки, де їх не розуміють, не приймають, для того, щоб знову включити супротив і на цій енергії виїжджати. І наступна позиція ще одна, це там шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, коли ми хочемо а, показати всім, як можна по-іншому. Коли ми хочемо навчити, коли ми хочемо там купити батькам машини, квартири, коли ми хочемо зробити ремонт. Коротше, коли ми думаємо, що ми супер круті, супер розумні, супер багато чого вміємо, і ми починаємо ніби опікати, ну не опікати, а, скажімо так, самостверджуватись за рахунок того, що ми це віддаємо. І теж в цій позиції, коли ми застрягаємо, ми починаємо жити не для себе, а з позиції того, щоб оцінили всі, наскільки я вже класна, вже крута. Так? І це теж ще одна позиція, з якої ми не чуємо себе, не відчуваємо себе і не йдемо за собою, але ми фактично живемо, обслуговуючи бажання інших. І е, по волі чи взагалі без волі інші люди, такі як жертви, часто присідають до ось цих е, таких дорослих ніби підлітків, і їм разом комфортно. Плюс, що ми можемо ще зробити, ми можемо проживати це все з позиції мамочки або таточка. Зазвичай ми не в балансі, коли ми скачемо між дитячою позицією і мамою. Так? Якщо ви впізнали себе десь в дитячій позиції, то десь в якихось проявах, в якихось ролях ви точно хочете бути мамою. Що робить мама? Мама знає, як краще, мама попіклується, мама потурбується. Так? І у нас відбувається така історія, що дев'яносто відсотків живуть або там, або там. І ось коли ми говоримо про те, що з чого почати змінювати життя, так? З чого почати змінювати життя?
І тут я даю для початку перше, це медитацію того, коли ми приходимо в а, дорослу позицію, ми здобуваємо внутрішню опору. Наша внутрішня опора – це коли ми кажемо: дитина, маленька дитина, я чую тебе. У нас в кожному є внутрішня дитина. І нам потрібно, щоб наш дорослий почув нашу внутрішню дитину, вони зуміли домовитися і прийти до того, що хоче наша внутрішня дитина, без капризів, з позиції дорослого. Так? Далі, що надзвичайно важливо, дуже важливо пропрацювати стосунки з мамою і стосунки з татом. Тому що коли ми десь травмовані, а ми всі з вами з різними травмами, не тому що у нас батьки погані, а тому що у нас такі задачі, у нас такі уроки з вами а, вирішити ці питаннячка в цьому житті, так? І коли ми починаємо прощати, приймати позиції батьків, думки батьків, вибори батьків, так, ми так само здобуваємо цілісність. І це медитація стосунків з татом, медитація стосунків з мамою. Це така майже родова розстановка на рівні медитації. Чому я люблю а, терапевтичні медитації? А ось це саме терапевтичні медитації, внутрішньої опори, медитація стосунків з мамою, стосунків з татом. Це терапевтичні медитації, які дають можливість перепрограмувати себе всередині, які дають можливість змінити причинно-наслідкові зв'язки, так? Тобто зняти засудження, зняти неприйняття, відновити цілісність дорослого і дитини. І це дуже важливі речі, тому що коли ми починаємо з вами <laughs> здійснювати свої мрії з дитячої позиції, відбувається суттєве розчарування, тому що ми складаємо, як дитина, карти бажань, у нас там Бентлі, вілли, сцена, популярність, але з дитячої позиції ми топаємо ногами і кажемо: хочу, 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 хочу. Щось зробили одне, там хтось порадив, ми зробили, в мене не вийшло. І ми все життя шукаємо маму, тата, можна зливати, до речі, так дуже великі бюджети. Я так робила теж, коли я шукала людину, яка мені підкаже і допоможе. Тобто зараз я розумію, що я шукаю вчителя, в якого є певні знання. Ця людина мені передає ці знання, я їх в собі інтегрую і далі дію як доросла людина вже, так? Тобто я навчаюся, але я не хочу, щоб мене хтось спасав і витягував. І коли ми починаємо здійснювати свої мрії, здійснювати, <laughs> придумувати свої мрії з позиції дитячої, то коли ми маленька дитина, що відбувається? Ми топаємо ногами, і для нас просто, знаєте, там максимум. Тобто ми хочемо максимум, і нічого не відбувається в нашому житті. І потім мені кажуть, типу, взагалі мріяти шкідливо, взагалі мріяти, мрії не збуваються, що ти нам розказуєш, я пробувала, в мене не виходить і так далі. Потім, коли ми починаємо робити все сам, так, то там відбувається історія того, що я швидко вигораю, в мене немає енергії, я, типу, просто б'юся головою об стінку, щоб дійти до цієї мрії, і я взагалі вже задовбався. Тобто там рівень е, не квантовий, там лінійний дуже рівень, і там дуже повільний е, рух. Так? Тобто там дуже повільний рух і дуже швидке розчарування. Далі, коли ми живемо з позиції хорошості, Що відбувається? Наші мрії – <laughs> це мрії всіх, хто навколо нас, середньостатистично. Там наших мрій майже немає, ми не знаємо, чого ми хочемо. І ці мрії нас не запалюють. Тобто ніби вони є, ніби то вони класні, ніби то всі від них кайфують навколо, але не я. Так? Або ми просто не знаємо, чого ми хочемо, і ми навіть не маємо ніякого змісту для того, щоб мріяти, складати карти бажань і тим паче змінювати своє життя. Так? Тому що нібито все в нормі, але нібито чогось не вистачає. І це нібито це те, що ми собі не дозволяємо. Далі, з позиції бунтаря ми просто, просто розносимо всі системи. Там навіть якщо я скажу, що там для того, щоб прийти до мрії, треба один, два, три, людина скаже, ні, я зроблю по-своєму, так? А з позиції там вже більшого підлітка, так, дорослішого підлітка, що відбувається? Відбувається та штука, що ми починаємо просто робити щось для того, щоб задовольнити мрії людей, які навколо, так, для того, щоб довести, що я хороша, достойна, я вмію, я можу, так? І, звичайно ж, для того, щоб втілювати свої мрії, відчувати і йти за собою, тут потрібна ось ця цілісність. І цілісність відбувається через, для початку, терапевтичні медитації. Наступний крок, який дуже важливий, це є вдячність. Так, жертва, дитина, вона зазвичай невдячна, вона зазвичай капризна. Так? Вдячність відбувається вже на етапі десь шість-дванадцять років, коли це культурна історія. Ти не сказала дякую, ти не сказав дякую. Так? І дитина починає казати дякую на автоматі, не розуміючи, не проживаючи цю історію по-справжньому. А дорослий може по-справжньому відчути вдячність, відчути внесок і повернути цю енергію назад. Вдячність, насправді, це той ресурс, яким ми не користуємося, який ми не приймаємо і не інтегровуємо, а він дає плюс двісті відсотків до нашої енергії. Тому медитація вдячності – це теж те, що я даю на кожен день. Плюс, звичайно ж, є ще велика серія всього, що я даю під кожну програму, тому що якщо ми хочемо грошей, то недостатньо, я говорила вже про це в своїх сторіс, недостатньо просто слухати медитації на гроші чи афірмації на гроші, тому що ваша внутрішня установка не пустить вас. Якщо ви знаходитесь в дитячій позиції, гроші для вас апріорі – це ті речі, які до вас прийдуть і швидко зільються, так? Тому що ви по-іншому не вмієте. І це можливо лише з дорослої позиції. Тому, окрім, звичайно, дорослої позиції, є ще дуже багато різних програм, які блокують наші стосунки, які блокують нашу реалізацію, проявленість, які блокують впевненість в собі, так? Тобто дуже багато всього, я сьогодні про це не розповім, але якщо вам цікаво, пишіть, і я обов'язково розповім в наступний раз, в наступній серії цього Ютубу. І взагалі, якщо це відео вам було корисно, просто репостіть і кажіть, це саме круте відео, яке я е, слухала чи слухав за останній період часу. Це відео змінило моє бачення себе. Я тепер зрозуміла, в чому насправді річ. І скажу вам, що якщо ви хочете, щоб ми з командою підібрали для вас суперкруту, потужну програму медитації і розписали її на двадцять один день, Плюс ви отримаєте доступ ще до десяти бонусних програм, і цей доступ у вас буде просто назавжди. Це програми, які змінюють життя. Це алгоритм, який ви робите один, два, три, чотири, п'ять. Чарівна кнопка щодня п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, і ви перепрошиваєте своє життя. Але тут потрібен чіткий алгоритм. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що просто накладати на дитячу позицію е, секс, гроші, е, реалізацію, прояв, то е, просто, ну, людину просто знищить. Так? Людина просто буде на емоційному дні. Людина не зможе справитися з цим з дитячої позиції. Тому дуже важливо себе поставити в позицію дорослого, який знає, чого він хоче, який вміє приймати рішення, який не бере надто багато відповідальності за всіх, окрім себе, який не вирішує питання всіх, а спочатку турбується про свою енергію, свій баланс, тому що лише так ми можемо далі вірити в інших, підтримувати інших, так, і формувати навколо себе ком'юніті людей, які так само будуть потужні, як і кожен з нас. Немає сильніших і слабших людей, у кожного є свої особливості. І коли ми знаємо особливості свої, ми можемо тоді повірити і побачити ці особливості в кожному з нас. Тому я дуже сподіваюся, що це відео трішки привідкрило двері, так, і ви заглянули і зрозуміли, чому так у вашому житті відбувається, ви зрозуміли, що ще треба доточити, що ще треба доробити. Заповніть ось тут анкету і обов'язково вас запросять на дзвінок, щоб ми познайомились, ви озвучили свій запит. І для того, щоб ми підібрали для вас найкрутішу програму, склали індивідуальну програму для вашого росту і для ваших змін. Ну що, я вас дуже-дуже люблю, я вам дякую, що ви дивилися це відео. Пам'ятайте, що у вас є супер круті можливості, і вони починаються прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини. І ви найкраща людина для себе. Я вас дуже і дуже вірю. Якщо відео вам сподобалось, напишіть, будь ласка, коментар, зробіть репост і поставте лайк, чи як там правильно. Все, чекаю вас до наступних зустрічей.